Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Не бійтеся людей, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж вбити не можуть. Більше бійтеся того, хто може і душу, і тіло погубити в гієнні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, того відречуся, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Безпосередньо перед цим фрагментом у Євангелії від Матея Ісус посилає своїх учнів проповідувати і каже їм про те, що їх будуть переслідувати, що вам не буде так легко. Вас будуть тягати по судах, на вас будуть всяке наговорювати і так далі, і так далі. І заповідаючи їм такі страждання, далі, тобто сьогодні ми чуємо, що Він їх також втішає. Не бійтеся. Кілька разів повторює це слово. Не бійтеся, не бійтеся людей, не бійтеся того, хто вбиває тіло, не бійтеся, бо ви цінніше за горобців і так далі. Якби каже, що все те, що я вам тільки що сказав про всі ці переслідування, так, це все буде, але не бійтеся цього, бо ви у руці Божій. Не покладайтеся на власну силу, не покладайтеся на власні якісь там здібності, що ви такі хоробрі, чи ви такі мудрі, чи щось такого. Ні, покладайтеся тільки виключно на Бога, бо навіть горобець не впаде на землю без його волі, а тим більше ви. Тому маєте в усіх цих своїх стражданнях, переживаннях, турботах покладатися на Бога. Дуже цінні слова також і для нас сьогодні.
Ми багато чого не розуміємо, що діється в цьому світі, але завжди, а особливо, якщо чогось не розуміємо, покладатися треба на Бога. Але сьогодні хотів би звернути увагу ще на одні слова, які ми сьогодні зустріли <clears throat> в цьому тексті. Немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. В цьому контексті і тих переслідувань, про які говорив Ісус раніше, і цих слів потіхи, що Він сьогодні каже, отці церкви, коли коментували ці слова, думали, що йдеться про, власне, не бійтеся тих людей, тих поганих людей, які будуть вас переслідувати, бо немає нічого прихованого, що не відкриється. І вони це розуміли так, що тут йдеться про якусь брехню, яку на вас будуть наговорювати ці погані люди. Будуть вас знеславлювати, будуть говорити про вас різні погані речі, виставляти вас в поганому світлі, щоб люди вам не вірили, щоб вони від вас втікали, щоб вони вас боялися і так далі. Але не бойтеся нічого такого, бо правда вийде. Правда вийде, люди побачать, що ви насправді добрі люди, говорите правду, істину Божу, і перестануть тоді вас переслідувати. Це справдилося дійсно під час переслідувань християн, перших християн в Римській імперії. Власне, про те йшлося, що про них багато чого понаговорювали, що це якась така секта, дуже небезпечна, вони там займаються невідомо чим, якась канібали якісь, бо їдять людське м'ясо, п'ють кров і взагалі на своїх таємних зібраннях чимось таким невідомо чим, огидними якимись речами займаються. І тоді християни захищали себе, писали апології, в яких попросту показували, хто вони насправді, що нічого подібного в нас нема, але то, як і ми, тобто показували правду про себе. І врешті-решт ця правда вийшла наяв, і врешті християн перестали переслідувати. Якщо, якщо в цьому контексті побачимо ці слова, то дійсно можемо зрозуміти, так, про це йдеться. Але в інших євангелістів, і у Марка, і у Луки, також знаходимо ці слова. Немає нічого прихованого, що не відкриється, але зовсім в іншому контексті.
Там вони виступають, там, де Ісус каже про, про ту свічку, яку не треба запалюють, не треба її накривати якоюсь посудиною, тільки для того, щоб вона світила, бо немає нічого прихованого, що не відкриється і так далі. І ці самі слова повторює. Тобто тут йдеться про вчення. І далі Ісус каже, продовжує, те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, те, що чуєте на вуха, проповідуйте на дахах. Йдеться про Його науку, йдеться про Його Слово, яке ми маємо проповідувати, і не повинні його утаювати, не повинні робити з нього якусь таємницю, яку тільки комусь там маємо переказати. Коли самого Ісуса поставили перед судом, Він говорив, що я проповідував відкрито у ваших синагогах і в храмі. Спитайте тих, хто мене слухали, що я говорив. Я нічого таємного вам не казав. Але в іншому місці Євангелія можемо знайти такі слова, що Ісус до народу говорив притчами, а потім на самоті апостолам пояснював. І з цього ніби виникає така, така думка, що апостоли знали набагато більше всього, знали якусь таємну, таємну доктрину Ісуса, про яку вже нікому не говорили, нікому не проповідували, тільки тримали її для когось такого особливих людей. Цим скористалися в перших століттях християнської історії, з'явилися такі гностики, які, власне, говорили про себе, що вони володіють якоюсь таємною наукою. Що то, що проповідує церква, це таке, це для людей, для простих людей. А то, що знаємо ми, це щось таке таємне, щось таке приховане, щось таке, власне, що не можна говорити всім підряд. І це притягувало людей. Бо так, на жаль, людина хоче знати щось таємне, щось таємне її приваблює. Чому? Бо якщо знати щось таємне, то це дає тобі перевагу над іншими людьми. Це дає тобі владу. Звісно, якщо йдеться про якісь таємниці, скажімо, ядерної фізики, то дійсно їх треба тримати в таємниці. Бо якщо кожен буде в себе на кухню, на кухні робити бомбу, то це до нічого доброго не, не, не призведе. Але якщо йдеться про релігію, то це щось, це влада над душами, це щось набагато важливіше. І той, хто знає щось таке таємне, дійсно відчуває себе, що він якийсь особливий.
І якщо навіть насправді ці знання жодної переваги не дають людині, дають почуття переваги. О, я такий мудрий, я знаю щось, чого інші не знають. І пізніше, після гностиків, багато разів в історії церкви з'являлися такі люди, які знали щось таємне, таємне, приховане, тільки те, чим ми володіємо і передаємо тільки якимось там своїм наступникам в таємниці, тільки на вухо, так, щоб ніхто інший не чув. Потім з'являються ці окультизм, так, окультизм – це теж щось приховане, щось таємне. Само слово це означає, власне, щось таке, чого іншим не потрібно знати. Зустрів колись людину, може багато таких людей є, яка була абсолютно впевнена, що папа і кардинали знають щось набагато більше, ніж говорять. Вони володіють якоюсь таємною наукою, а церква проголошує тільки таке, о, тільки те, що треба людині знати, а більше нічого. Але вони то, напевно, все знають, щось там, якісь такі секрети, про які ніхто інший ніколи не чув і не знає. Церква завжди проповідувала те, що, що знала, що почула від Ісуса, то, що було записано в Євангеліях, то, що говорили, проповідували у ці церкви. І ані в семінаріях, ані в якихось інших учбових закладах католицьких жодної таємної науки ніколи не, не, не вчили, не проповідували. І дійсно є багато секретів. Є, наприклад, таємниця сповіді. Це те, що, те, що ми почули на вухо. Але це ні в жодному разі ми не будемо проповідувати це, проголошувати це для, для всіх. Ні, це є таємниця. Є таємниці віри, такі як таємниця Євхаристії, яку ми самі не розуміємо, не, не все розуміємо в нашій вірі. Але це не є та щось таке приховане, якесь знання. Ми проповідуємо так, як Ісус нас е, закликає до цього. І немає дійсно нічого таємного, що не сталося відомим, бо кожне слово, яке Ісус нам переказав, має дійти до людей, до всіх людей, щоб кожен з нас знав це спасенне слово, знав це слово любові, яке скерує до нас Ісус. Бо, власне, цим словом і Його тілом, і кров'ю ми спасаємося. Амінь.